Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні займаюся кімнатною розсадою перцю. Нагадаю, перець я вирощую на розсаду в кімнатних умовах без додаткового досвідчування. Ось потрішки пересаджую, покажу вам. Подивіться, яка краса. Це у нас перчики, які ростуть на вікні. Просто подивіться, як класно вони. Да? У мене підросли. Дійсно гарна розсада. А чому пересаджую? Тому що цим я трішки сповільнюю їх ріст. Де-не-де перчики, бачите, трішки потягнулися. Потягнулися вони по різним причинам. По-перше, це може бути недостаток світла, тому що, нагадаю, я, незважаючи на те, що дуже класна розсада, але я вирощую її без, без досвідчування. Плюс температура повітря в квартирі, яку ми не можемо регулювати. А для розсади багато хто рекомендує температуру повітря трішки зменшувати, тоді вона буде менш повільно рости. Плюс це може бути надмірний полив, але це не мій варіант, тому що я надмірно не поливаю. Поливаю свою розсаду тоді, коли е, верхній ґрунт пересихає, ну, десь на сантиметр два, воно видно дуже добре в цих пластикових стаканчиках. Ось. Інші можуть бути варіанти, але сьогодні мова не про те. Мова про те, як запобігти тому, щоб розсада
Перцю не витягувалась у кімнатних умовах.
В інтернеті начитався багато чого, дехто рекомендує обривати нижні листочки, тим самим завдавати шоку вашій розсаді, і вона буде сповільнювати ріст. Ні, я цього робити точно не буду, це не мій варіант. Інші кажуть зменшувати температуру зовнішнього повітря. Повторюсь, я не можу регулювати температуру зовнішнього повітря, тому що в квартирі знаходжуся, вирощую цю розсаду. Але як варіант я дам посилання під цим відео на відео минулорічне, здається, ні, поза, позаминулорічне, де ми також вирощували розсаду перцю без досвідчування і висаджували її у постійне місце її вирощування. Так ось, така розсада на своїх стеблах пустила повітряні корінці. Перець дуже добре пускає повітряні корінці. І за рахунок цього при висадці, там вона взагалі потягнулася, там були свої причини. І за рахунок того ми змогли її дуже добре заглибити на три, на три, а то й більше сантиметра у постійному місці висадці. І вона, до речі, себе дуже добре тоді почувала, давала гарний урожай. Отже, сьогодні, е, до чого я веду? Ми можемо трішки е, призупинити витягування нашої розсади завдяки тому, що заглибимо її. Повірте, вона пустить корінці додаткові. На сантиметр два до сім'ядольних листочків ми можемо її заглибити. Для цього ми беремо будь-яку більшу ємність. Мені занадто велика не потрібна, тому що я ще потримую перець тиждень-два, а потім він в мене піде в теплицю. Ті, хто хоче потримати його більше в домашніх умовах, можете брати більшу ємність. Але, повторюсь, мені цього не потрібно. Беремо спеціально підготовлений ґрунт.
Так. І нема нічого складного. Засипаємо його ось так в стаканчик, трішки притрамбовуємо. Беремо нашу розсаду перця, перевертаємо обережно стаканчик, притискаємо зі всіх боків, щоб ось так комочком наші корінці вийшли з цього стаканчика. Подивіться, дуже класно, все красиво. І тепер ми ось так заглублюємо наш перчик у стаканчик десь на сантиметр два, щоб сантиметр десь залишався до семидольних листочків. Ось так ми заглубили і підсипаємо ґрунтом. Як бачите, взагалі нічого складного. Притискаєте, потім, потім польєте. Повторюсь для тих, хто каже, що не можна виростити нормальну розсаду перця е, в домашніх умовах без досвідчування. Ні, можна. Я міг би сказати, що мені пощастило, але це вже не перший рік, що я так вирощую розсаду саме перцю. Інші культури я так не вирощую, тільки перець. Не перший рік, що я вирощую в домашніх умовах, і все дуже добре вдається. Відео на моєму каналі є, ви можете подивитися. І, до речі, дам посилання ще на одне відео, як я сказав, під цим. Все, дивіться, дуже класно висадили. Якщо в порівнянні з іншим стеблом, то ми заглубили його десь на сантиметр два. І тим самим це нам дасть час, тиждень-півтора, що перець не буде витягувати дуже сильно. Він буде пускати бокові корінці. Ви, до речі, можете подивитися, через півтора-два тижні просто трішки землю розгорнете, і там будуть бокові корінці. А взагалі, розсада перцю дуже і дуже така, знаєте, живенька. Мені подобається. Навіть ті перчики, які пустили сім'ядольні листочки, а потім нічого, ну, взагалі стояли, я думав, що з них нічого не буде. Але подивіться, вони потім якось так боковим запустили і сформували такий кущик. Ну, тобто, по приживляємості, друзі, із, тут в мене в цьому боксі вісімнадцять стаканчиків, із вісімнадцяти стаканчиків не прийнялось тільки один, взагалі не проріс. Всі інші повністю проросли. Яке насіння я використовував, також дам посилання під цим відео на відео, де я висаджував, точніше сіяв насіння на розсаду перцю. Все, в принципі, ось що я вам хотів сказати. Тому якщо у вас трішки перець потягнувся в домашніх умовах, нічого страшного, не хвилюйтеся. Можете зробити ось так, трішки його заглубити, і буде вам щастя. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.